Планета кіно це щось. Гей, вихолостяк. Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчинки. Він має вписуватися в усі мої критерії. Жодних зайвих кілограмів. Терпіти не можу котофанів. Я вже хочу родину. Я обіцяю тобі шлюб із коханням твого твожить. Конкурш шлюбів, Люсі. Дивіться. Якщо дівчина шукає високого, симпатичного із зарплатою понад півмільйона. Я знаходжу. То ти підбираєш пари. Випити хочеш. Коло і пиво. Привіт. Привіт, Джоне. Не сподівався тебе сьогодні зустріти. Я сумувала. А, та ти вже забула моє обличчя. Люсі задя холостячка. Ти знайдеш кращу за мене. Мої інстинкти не підводять. На... Привіт! Ого. Отже, ти знаєш, як заробляти. Ми не таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія. Скільки коштує твоя квартира? Дванадцять мільйонів. Ти ж не вийдеш за нього. Чому ні? Бо він багатий красень, не має сусідів по кімнаті. Гей, це ж моя зарядка. Я уявляю твоє обличчя, коли на ньому будуть зморшки, а ще дітей, схожих на тебе. Тож як нам буде? Про що думаєш? Здається, я більше не справляюся з роботою. Ми обіцяємо їм любов, але пазл не складається. І нащо люди одружуються? Бо вони самотні. А ще вірять у краще. Мені скоро 48, і гадаю, мені потрібна доросла жінка. У мене є приваблива клієнтка, їй 31. Ні, все, що за 30 вже занадто доросле.